Чому ви вирішили вступати в Полтавську політехніку?
Ну, дуже багато знайомих тут вчиться, однокласників, тому вирішив з ними сюди вступити. Та й в Полтаві, мабуть, це один з найкращих університетів, тому не бачу, куди ще можна краще поступити. І вибираю інженерію програмного забезпечення F7.
І ми бажаємо вам успіхів. До зустрічі у новому навчальному році.
На даний момент працюю оператором товарної в НГДУ «Охтирка Нафтогаз». Як я зрозуміла, професія дуже цікава. Ну, чому б і ні, чому не вступити? Я закінчила тільки 11 класів і в цьому році вирішила скласти НМТ. Повірте, 42 роки це дуже складно було. Ну, чоловік повірив в мої сили. І я теж і склала. На рівні 11-класників і випускників.
Успішно, це дуже круто. Навчально-науковий інститут нафти і газу ви обрали.
Ну, як і про землю дуже цікаве. Думаю, навчатися і далі в професійному кар'єрному рості теж розвиватися.
Професійно зростати.
Та, геологія нафти і газу.
А як вам сам університет?
Ой, дуже чудово. Я зайшла, в мене було таке вау відчуття. Дуже гарне, дуже приємні. Ніхто не відмовляє ні в чому. Я прийшла, всі привітні.
Я вже працюю в нафтогазовій сфері, тому обрала цей політехнічний університет, щоб здобути вищу освіту. Полтавська політехніка найкраща.
Тут знайомих багато, легше буде навчатися. Ну і найкращі університети Полтавської області.
Бажаємо вам успіхів.
Дякую.
І до зустрічі 1 вересня.
Обрав я університет, тому що я з дитинства мріяв сюди потрапити. Тут ще навчалась моя сестра навіть приблизно років 10 назад, можливо. Ну, а обрав чому таку професію, такий факультет, бо я себе нещодавно почав бачити в цій сфері. Ну, я дуже сильно зацікавлений в реабілітації, так як у нас зараз такі обставини в країні, то це дуже актуально. І якось мені просто це стало цікаво. Я вже майже 3 роки працюю масажистом і планую далі розвиватися в цій сфері, і я бачу перспективу навчання в Полтавській політехніці.